Розповідаю про фототравлення, обираю захисні окуляри та збираю грузовичок. Ну що, друзі, якщо ви бачите це відео, вітаю вас з наявністю зв'язку та електрики. Поки моделізм залишається вне політики, Росію офіційно признали державою-спонсором тероризму. А сьогодні, поки є світло, розповімо про маленьку модель паливозаправника, який буде фігурувати на діорамі з привидом Києва. Це багатоцільовий армійський паливозаправник на базі ЗІЛ сто тридцять один зі сталевою цистерною місткістю чотири тисячі сто сорок вісім літрів. Модель виготовлена українською фірмою I C M. Не дивлячись на крихітні розміри, модель складається майже зі ста деталей. У наборі наявні декалі з технічними позначками для різних варіацій армії базування. Інструкція добре опрацьована та має зрозуміле розділення на п'ять етапів зборки. Цей набор досить старенький, відливки створені ще у двотисячних роках. При цьому подивіться на якість кабіни. Всі лінії чіткі та рівні, а поверхня без утяжин. Єдине, вибивається облой. Але це взагалі не проблема, він з легкістю видаляється. Окремо хочу виділити привабливий протектор колес та повністю опрацьоване деталювання ходової. Щоб модель стала більш копійною з мініатюрним опрацюванням окремих вузлів, додатково придбав плату фототравлення. Це дозволить замінити товсті та збільшені деталі, які неможливо відтворити у пластику. Як заповів Генрі Форд, складання моделі починаю з рами. В першу чергу видаляю всі пластикові деталі, які будуть мінятися на металеві.
Фототравлення обрізаю так, щоб залишилися видимі підтримки. Врівень з деталлю обрізаю їх ножицями. Така послідовність дозволяє одразу отримати ідеально оброблену деталь. Якщо намагатися обрізати підтримки ножем, велика вірогідність деформувати метал і обов'язково залишиться хвостик, який ножицями вже ніяк не зрізати. Доведеться його прибирати надфілем або наждачним папером, що значно ускладнює процес та не завжди має якісний результат. Деталі фототравлення фіксую на густий суперклей. Він сохне певний час, що дає змогу після з'єднання змінювати положення деталі. Під час кристалізації суперклей виділяє токсичні з'єднання, які подразнюють слизову очей. Якщо багато клеїти, очі червоніють, сльозяться, а під ранок закисають. Тому я намагаюся частіше працювати в захисних окулярах. Нещодавно наткнувся на продукцію фірми «Сила». Окуляри якісні та максимально дешеві. Наприклад, ці коштують всього сорок вісім гривень, а закритого типу з гумовою підкладкою шістдесят дев'ять. Загальний асортимент виробника налічує біля сорока моделей на різний смак та колір. Раджу завітати на їх сайт та обрати модель для себе. Бережіть свої очі.
За сюжетом майбутньої діорами паливозаправник буде стояти на рівній ділянці дороги, тому положення деталей ходової частини роблю у номінальному положенні. Систему вихлопних труб зробив з мідного дроту перетином сім десятих міліметра. Навіть таке незначне доопрацювання деталей рами змінює акценти та загальну привабливість. Дякую моїм патронам. Ваша допомога дозволяє мені продовжувати робити цей контент. Цистерна та задня частина кузова буде піддаватися більш значним змінам. На деталі крила з внутрішньої сторони нанесені лінії, по яким її потрібно згинати, а з лицевої – імітації ребер жорсткості. Я все ніяк не куплю собі гнулку для фототравлення, тому використовую звичайну лінійку. За рахунок прорізів метал згинається строго по лінії, не деформуючи прямі ділянки деталі.
Звичайно, ці повздовжні балки виготовляють з деревини. Буду їх імітувати з паличок для розмішування цукру. Коли я навчався в університеті, на першому поверсі була встановлена кава-машина, яка й стала головним спонсором цих паличок. Що ми з них тільки не робили. За сюжетом діорами буде дозаправка літака, тому доречно відкрити дверцята та відтворити внутрішній простір цистерни, змінивши їх зовнішній вигляд згідно світлин прототипу. Я вперше пилю пластик лобзиком. Цей досвід цілком відповів, чого так ніхто не робить. Пластик тече та обліплює зубчики пилки, через що складно назвати цей процес контрольованим. Пилка то бажає пиляти вліво, то вправо, то взагалі не пиляє. Коротше, не повторяйте за мною. На цьому цистерна готова і можна робити найгарніший елемент моделі.
Щоб якісно прибрати облой, обов'язково встановлюю нове лезо та обережно обрізаю його по контуру деталі. Далі послідовність дій така сама. Спершу зрізати зайві деталі. Після доопрацювання захисні решітки фар стануть головними родзинками моделі. Шароподібною фрезою формую відбивач світла фари. Виробник фототравлення пропонує замінити важелі керування та панель приборів. Як на мене, рідна деталь з пластика за рахунок об'єму виглядає більш копійно. Це ж стосується і важелів керування. Тому інтер'єр кабіни залишаю без змін і починаю збирати всю деталіровку докупи.
На платі травлення залишились зайві деталі, які було складно ідентифікувати. В інструкції їх пропонують встановити на якийсь прямокутний паралелепіпед. Трохи погадавши, що це за блекбокс від шмута та лачена, зрозумів, що це кришка для бензобаку. Ну а блекбокс – це кришка для окупантів. Зіставивши всі елементи моделі, стало шкода фарбувати цей зілок. На жаль, крім автомата Калашникова, в армії не існує техніки з золотими деталями. Тому у наступній серії детально розповім про фарбування, кольорову моделяцію та об'ємний везерінг. Ну що, друзі, давайте, не вішайте носа, вчасно заряджайте гаджети та павербанки і не забувайте донатити волонтерам. Сьогодні, як ніколи, потрібно триматися разом та вигризати перемогу над цією жалюгідною країною терористів, які називають себе «русскіє». Слава Україні!